TUFI profi – український бренд професійної продукції для індустрії краси з дві тисячі п'ятнадцятого року. У створенні товарів ТМ TUFI profi застосовуються новітні технології та найкращі розробки, завдяки чому бренд стрімко розвивається та представлений не лише в Україні, а й у Європі. Асортимент бренду TUFI profi – система гель-лакового покриття та нарощування нігтів, декор та доглядова косметика за шкірою рук, інструменти та обладнання для манікюрного сервісу, матеріали для депіляції, кератин для випрямлення волосся. Переваги TUFI profi – це наявність європейських сертифікатів C P N P, безперебійна наявність товару на складах у Києві та Варшаві, виробництво матеріалів із європейської сировини, постійне введення новинок та оновлення колекцій. TUFI profi – це власна торгова марка міжнародної мережі магазинів туфішоп. За багаторічний досвід роботи з майстрами ми знаємо, що потрібно нашим клієнтам, і втілили все найкраще та необхідне у бренд TUFI profi.